Добрий день, малята! Сьогодні на занятті з ліплення ми продовжуємо готувати для наших зайченят теплий зимовий одяг. І зараз ми зробимо для них шапочки. Для цього нам знадобиться серветка, синій і жовтий пластилін і будь-яка стека. Від синього і жовтого пластиліну відрізаємо невеликі частини. Жовтий шматок ділимо ще раз навпіл. Кожний шматок добре розминаємо і робимо з них кульки. Чим довше ми розминаємо пластилін, тим м'якіший він стає. З синього пластиліну ми робимо саму шапочку. З більшого жовтого робимо відворіт шапочки, а найменший жовтий шматочок піде на бубончик. Беремо синю пластилінову кульку, натискаємо добре на неї пальчиком і робимо заглиблення. Ось так. Обережно натискаючи з боків пальцями, робимо ось таку шапочку. Тепер беремо більший кусок жовтого пластиліну і обережно розкочуємо його у довгу ковбаску. Тепер, натискаючи пальчиком, робимо рівномірну довгу пластинку. Це буде відворіт шапочки. Вкладаємо цю смужку знизу шапки навкруги, обережно притискаючи і пригладжуючи пальчиками. Якщо виявився зайвий пластилін, охайно приберемо його стекою. Приєднаємо до шапочки бубончик. Зробимо невеличкий декор. Це будуть риски, нанесені стекою. Стекою ми зробимо бубон пухнастим. Подивіться, яка гарна шапочка вийшла. Давайте подаруємо її зайченятам. А зайченята вже тут як тут прибігли і радіють подарункові. А також чекають і на ваші шапочки. Тож ви не зволікайте і приймайтеся за роботу. А ми з зайченятами дуже будемо чекати на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!